Парк пожежно-рятувальної служби Малинщини сьогодні – це п'ять одиниць основної та спеціальної техніки, а також сучасні технічні засоби, призначені не лише для гасіння пожеж, а й порятунку людей, зокрема у дорожньо-транспортних пригодах, на воді, для звільнення людей з-під завалів, надання першої медичної допомоги та багато іншого. Штат пожежників сьогодні складає сорок один працівник. Шануймо минуле заради майбутнього. Під таким гаслом на фасаді тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Малин відбулася надзвичайна подія – відкриття пам'ятної дошки сто п'ятдесят років заснування на території Малинщини пожежної охорони.
За ці роки пройшло декілька поколінь, тобто на людському рівні нібито і небагато. Але врахувати кількість врятованих життів, врятованого майна, то цей термін насправді дуже значний. Сьогодні, окрім гасіння пожеж, на новостворену службу покладено значно більше завдань. Основне з них, найголовніше, це допомога людям, які опинилися у надзвичайних ситуаціях.
З нагоди свята на Соборній площі міста малинські вогнеборці підготували приємний сюрприз для своїх городян – акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Показ сучасної пожежної техніки та спеціальних інструментів, які рятувальники використовують під час виконання завдань за призначенням, а також ліквідація умовної пожежі з подачею піни і не тільки чекало на усіх присутніх. Всі бажаючі могли спробувати, як працює обладнання та приміряти бойовий одяг вогнеборців. А для підтримки святкового настрою було проведено цікаві конкурси як для дітей, так і для дорослих. На завершення свята у міському палаці культури відбувся концерт, присвячений ста п'ятдесятиріччю заснування на території Малинщини пожежної охорони. Ювіляри отримували не тільки привітання і подарунки, а й слова вдячності за таку ризиковану, але вкрай необхідну роботу.